25 червня в приміщенні Кузнецовської дитячої музичної школи відбулось урочисте засідання та святковий концерт з нагоди 15-ї річниці Конституції України. Ведучі свята Еліна Григораш та Микола Босовський в образі справжніх українців зробили короткий екскурс в історію нашої країни.
Шлях України позначений високими степовими могилами, обелісками, руїнами та прекрасними народними піснями.
Україно моя, ти колиска козацького роду, ти заново зродилась, немов немовля. Рідна земле моя, ти здобула жадану свободу. Україно, ти пісня моя.
Цього дня п'ятиріччя свого існування святкував і народний аматорський хор Центру дозвілля відділу культури Кузнецовської міської ради. Під керівництвом заслуженого працівника культури Гущука Федора хор презентував всім присутнім чимало музичних дарунків. Присутніх вітав і міський голова Сергій Іванович Анощенко.
І хочу побажати щастя, здоров'я вашим родинам, щоб діти росли здоровими, щоб збувались їхні мрії, наші мрії. І веселих свят, адже в нас попереду ще 3 дні свят. У нас попало і День молоді, і День Конституції, і 360-та річниця битви під Берестечком. Так що гарних свят вам!
Разом із заступником Любомиром Михайловичем Петриком Сергій Іванович нагородив грамотами виконавчого комітету Кузнецовської міської ради кращих фахівців нашого міста.